Дуже страшно, зловимо привидів всього з 9,99.
16+.
Що-що?
І про цей розп'яття це імба, говорю.
А чо?
Ну, тому що воно, типу, допомагає від деяких приводів, воно зупиняє цей хан.
А.
Коли ми на 10 рівень прокачаємося, ми зможемо взяти рівень складності вище. Все, окей. Давайте на цю ж карту, мені подобається піпець.
Давай.
Давайте.
Все, готові?
Да.
Да.
Все вибрали? Всі молодці?
Да.
Молодці, вибираємо. Готові? Погнали.
Так.
Ярік, відмітитися, що
Я готовий. А, господи, я забуваю за це, sorry.
Ти готовий, але ти не відмітив.
які лунають здалеку. Прислухайтесь до звуків, що лунають здалеку.
Добре. Я беру радіоприймач. Я беру фонарик.
Окей.
Іменно і бери термометр.
Беріть, що хочете.
Я беру термометр.
Ні, я візьму. Коротше, беріть термометри, ви двоє.
Візьми радіо. Ти радіо при. А, ти взяв радіо при.
Взяв. Ви двоє беріть термометр.
Тоді МП, МП.
І термометр хтось візьміть, все.
Я МП. Я взяв.
Я взяла термометр.
Все, першим ділом термометри, пам'ятайте це. Готові?
Да.
Поїхали.
Окей.
Задача перша — це знайти кімнату привода.
Ще про всяк.
А, блядь, камеру, що примарні вогники шукати. Ні, першим ділом примарні вогники все-таки в пріоритеті. Так. Хрен з ним з фонариком, у мене є камера. То погнали. Поки подумай, блін, про логіку.
Ну, це не кімната приводу, тут температура піднімається.
Окей, тоді в підвал. Одразу.
Говориться, на найгірший варіант, що тупити.
Да.
Блядь, хто світло включив?
Я.
Я тут вогники перевіряю. Немає тут вогників, немає тут слідів.
Ви не повірите, але тут
А.
Угу.
20 градусів.
А друга кімната?
Підвал. А всі кімнати в підвалі перевірити?
20 градусів. Тут тільки дві кімнати в підвалі.
Да.
Да.
20 градусів.
Перевіряю. Тоді ми ще не всі перевірили. Каже, відкрий двері. Примарного вогника я не знайшов.
А де включатель в підвалі?
Щось у кімнату.
Там на початку біля входу, да.
Біля входу.
А. Ну добре, я тут ще постою.
Ніхуя не розумію.
Добре.
Чи я просто довбойом, чи треба стояти і стояти?
Окей.
Не треба постояти, да.
Треба стояти і стояти.
Ну, я безсмертний, я, блядь, нахуй їбав це все, блядь.
Ну, у мене росте до 20-ки. Блядь.
Блядь, Ярик, ти мене щас налякав, я твій рот їбав.
Тільки що миготіло світло біля мене.
Значить, у тебе все якась ситуація цікава. Треба ЕМПшку, щоб хтось перевірив тоді.
Тебе упало нижче 20?
У мене 20.
Рівно.
Да, у мене навіть вище. Блядь, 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 хто вимкнув світло? А, Женя!
Все добре, я, привіт, сонце, це я.
Женя! Oh my God.
Все добре, це я. Це все добре, це я, Каміло, розслабся.
Женя!
Ми не можемо.
Я не знайшов ні одного примарного вогника.
У мене в коридорі падає.
Падай в коридор, подивись, це кімната, це може бути кімнатою приводу, повір мені, це теж
Да.
Да.
кімната.
Да.
Так що всі тут.
Ну, я включу світло ще. Буду стоять тут. 10.
Да, це кімната приводу.
Да.
Оце кімната приводу.
І я вам зразу говорю, примарних вогників тут кіт наплакав, точніше їх тупо нету. Немає. Ось якісь абсурд.
Значить, видаляємо примарні вогники.
Добре, це кімната привода. Так, я виключаю світло, я зараз буду з ним розмовляти.
Зрос.
Він чує. Як мінімум він чує. Виключіть фонарик, будь ласка.
Ой, вибач.
Бро, ти будеш говорити? Бро. Та ж скажи щось, бро. Привіт!
Поговори з нами, ну ми ж не кусаємося.
Ми люди, ти нас підпіздити можеш, а не ми тебе. Ні, він мовчить. Мудрець стиснув яйця та й далі мовчить.
Угу.
Без шансів не говорить.
Добре, я кладу записник сюди.
Але температура падає?
Ну, 5.
Ну, бро, та ж відповіш. Ну та ж, алло, поговори зі мною, я ж тобі тут.
<gasps> Ззаді, Каміла!
Ой. О. О, дивіться, вона тут.
Блядь.
Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу.
Це. Стоп, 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 стоп. Ви чули, що вона ще співала?
Тихо, все. Да, банши.
Я біжу.
Ви поняли, що це? Давайте просто заради інтересу спробуємо. Ми вчимо. Треба визначати не тільки по признакам, а й по поведінці.
О, о,
Якщо привид співає, це, скоріш за все, банша.
о, о, о.
Я ще можу взяти параболічний мікрофон, перевірити це, кстати.
Спокійно, вона тебе навіть. Ну, вона була близько, але вона просто стояла, вона не гнала за тобою.
Да, вона співала це. Я беру параболічний мікрофон.
Все зачервоніло біля мене, і я втекла.
Давай. Давай я.
А що банші? Які признаки у банши? Давайте провіримо.
Да. Ультрафіолет, примарний вогник.
Банші, банші.
Не було примарного вогника.
Угу.
Погана школа. А є ще.
А ще може бути Юрей.
Ні, теж примарний вогник.
Юрій теж співає?
Не, це не Юрей. Ханту.
Може, я погано подивився. Давайте я піду провірю цим. Я не знаю, подивіться, можете ви подивитися з камери. Чесно, я нічого не знайшов.
Треба камери розставити.
Розставте камери, це хороша ідея. Я піду поки що послухаю цей спів бомбічний.
Добре, я йду поки що подивлюся.
Обісрусь.
А чого вона проявилась? А, ну, ясно.
У нас сильно впала після цього цей, кстати.
Я не хочу саменько йти.
Та там Женя.
Я тут!
А!
Чекай, Каміла, стоп, стоп, стоп. Я дещо візьму і йдемо разом.
Добре.
Добре? Все добре, не переживай.
Добре. У мене серце ледь не стало, як його мать нахуй?
<laughs> Да, я теж обісрався.
А хто знайшов доказ присутності приводу за допомогою детектора ЕМП, блядь?
Вона ще й почала співати. А у кого є МП?
У мене, але я не бачу п'ятірку.
Чекай, в тебе дядьки МП? Ну, та ж одиничка, двоєчка, це вже теж доказ.
Можливо, воно в тебе було включено. Дивись, можливо, воно в тебе було включено, але ти не поняв, коли воно зреагувало.
Ну, дивіться, коли навіть один двоєчка, це вже воно працює. Так, дивіться, зараз я йду перший. Я йду врубаю параболічний мікрофон. Дивіться, я обісрусь. Це очевидно, як члену сраки у Сталіна.
Скубі, Скубі-Ду, where are you?
Алло. А вона. А, ні, вона мовчить. Ні, вона не хоче говорити. Вона сьогодні сором'язлива.
А можна виключити світло, щоб я подивилася на
Добре. Да.
ще раз? Є вогник!
Є?
Я вогонь.
Да.
Та, я сліпий, значить.
Є вогник.
Хороша робота, молодці.
Значить, може бути банші. Дайте камери розставлю, блядь!
Бачите, значить я сліпий. Та їх, блядь!
Згідно.
Банші.
Згідно.
Що ще там у банші? Проектор DOTS і примар ультрафіолет.
Але вона не єдина, хто може цей вогник мати.
І примар... І ультрафіолету немає. Знову ж таки.
Та, блядь, чому я не можу покласти цей?
У нас якісь проблеми з ультрафіолетом.
А.
Ну, врубіть світло, ради Бога.
І...
А, ти там поставив? Nice, супер.
Да.
То Каміла просто. О, вона двері відкрила.
Виробити світ?
Слухай, стоп, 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 вона двері відкрила.
І закриває?
Чувіха. Відкрила. Чувіха, ти покажешся сьогодні, ні? Поговоримо по-людському, ні? Я розумію, ти привид, ти така крута, сяка, але слухай, я Ghostbusters сьогодні подивився, я крутіша.
Ти дивився Господь?
<laughs>
Да, я сьогодні подивився Ghostbusters. Опа. Опа, опа, скільки?
Двоєчка. Опа.
Опа, опа, щас, щас, тихо, тихо, все добре, спокійно, спокійно, спокійно.
Зараз буде.
А ну стоп. А ну всі стали на місця.
Ні, тихо. Спокійно.
А ультрафіолет щось є?
Добре. Нуліна.
Ти можеш поставити DOTS, так.
Ні DOTS, ні ультрафіолет. Давай.
І підемо по камеру.
Де камера?
Ось тут, отут я, де я стою і там.
Камера отут зверху.
Стоп. Ви камеру погано поклали.
Мінусової температури нема.
Окей, ти перевірив, да?
Да, я стою з ним уже скільки.
Добре, добре.
Чи мені піти в голову?
Чекайте.
О, блядь, хуй я піду.
Стоп, а ну відійдіть. Норм, працює, да. Камеру треба по-нормальному покласти. Де ще одна камера? Супер. Ще у когось є DOTS з собою, ні?
Ні, треба йти взяти ще одну. Ну давай я піду.
Чувіха, ти будеш сьогодні співати, йоу? Я тут тебе слухаю.
Мінусової температури немає.
Опа, є ультрафіолет! Все, прекрасно, ультрафіолет є.
Є?
Є ультрафіолет, рад.
Є, ти бачиш.
Єбать, блядь.
Да.
І мінусової температури нема.
Є відпечаток.
А, ще є.
Вона має проявитися на проекторі DOTS.
Тоді ідем.
Угу.
Все, ідем слідкувати. Женя!
Ну, треба ще треба один DOTS покласти, успокойся.
Да.
Ловити привидів — це тяжко.
<gasps> Блять, вона ззаді мене!
О! О, ура, перемога! Да, друзі, друзі. Ой, вона нас піймала.
А де Каміла? В сенсі спіймав.
Що?
Я вже вилізла.
В сенсі спіймала, я живий, блядь.
<laughs> Та ні, я говорю, вона не те, що піймала, вона розтворилась.
Я вже вилізла.
Тобі це означає, що у мене упала ще цей моральний стан.
Ти бачив її, блядь?
Да, я її бачив. Але стоп, давай стоп, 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 стоп. Якщо проектор DOTS, то це Обакі. Давайте подивимось, що таке Обакі.
Ого, ого. Блядь, піздець, у неї піднялася ця активність в один момент, сука.
А чого баки?
Ну, а нам, якщо ми зможемо доказати ЄМП рівень 5, але дивіться, знаєте, в чому суть?
А.
Що?
Вони можуть мати різні форми. Суть того, що спочатку це була дівчина, яка співала, а зараз це був якийсь дуже страшний мужик. Ярік, ти ж теж це помітив, правда?
Да.
Це, скоріш за все, це тоді це Обакі, тому що він може приймати різні форми. І він прийняв форму якоїсь червоної, якоїсь хуйні.
Це жахливі перевертні, які здатні приймати різні форми.
Мене це налякало, до речі.
При взаємодії з навколишнім середовищем обаки рідко залишає сліди.
Ну, кстати, Женя правий, бо МП рівень 5 треба ультрафіолет і примарний вогник.
А, тобто був МП. А ти чого не сказав, що був ЄМП5?
А ні, я не було. Там то й проблема, треба ще
Ну, типу, ми в даний момент ставимо просто на рандом, типу, тому що у нас один раз у нас доказ, що це або банши, але, типу, при цьому якось не, вона на доці не появляється, тому що чол без доца появляється. Тобто, якщо викреслити доц, це Обакі.
Да.
Це логічно. Методом виключення це Обакі, або чол, який дуже розумно імітує Обакі. Але у нас по признакам не може бути.
Це камера, яка впала? Це камера, яка впала?
Да, це камера, яка впала. Угу.
Скоріш всього, це Обакі.
Ну, типу, я роблю. Давайте обаки. Бо ми не спішимо, ми зробили.
Давайте ще подивимося.
Ще?
Я хочу ще подивитися, ну, щоб він просто зробив якийсь рух.
Добре. Він заспавниться, але він все.
Просто це не ханту, бо немає мінусової температури. О, датчик.
Опа, є датчики, рухається.
Але його не видно.
Ось так. Є примарний вогонь, супер.
І він змінив свою форму. Якщо ви перед цим казали, що...
Да. Та, це була дівчина, прям дівчина, яка співає, ніби це була Мюлін. А тепер якийсь
А потім це.
Да, він не проявляється.
Опа, да, рухається. Нема на доці.
Да, DOTS тоді ні.
На доці. Все. Це обаки.
Обаки.
Це Абакі, да.
Все, всі готові?
Єбать, ми генії. Все, всі готові.
Я не вибрав.
Зараз подивимось. Всі вибрали?
Да.
Каміл?
Да. Давай.
Молодці. Ну, подивимось.
Єбать, він мене налякав.
Та, двічі вже нас поставив посратись.
Ми коли всі ринулись до дверей, я давай до дверей, а двері
О,
Да.
закриті.
ми були праві. Порядок.
Кстати, я не все виставив? Да, я не все виставив свою снарягу.
Дивіться, якась страшна їбуча школа відкрилась.
Маєш рацію, чесно.
Ідем. 58 кімнат, пиздуєм.
Скільки?
Нам.
Ні.
Це велика карта.
Ні, такі 58, ні.
<laughs> 58 кімнат. Ні, я ви що, йобнуті? Хочете ферму цю?
Ферму?
Вілом цей? Чи що?
Оце farmhouse.
Я би в цю ще карту пішла.
А, ну давай це добре.
Класична класика, класичної класики.
Класика, да.
Да.
Ну що, готові?
Да.
Ярік, приготуйся.
А, боже.
Використовуйте своє спорядження, щоб знайти привида. О боже, я дивлюся комусь в щель.
Боже, реально хрести є. Я вах.
Да, але поки що не використовувати їх, немає сенсу.
Oh my God.
Добре, я знову беру радіоприймач, я беру фонарик, я беру.
Камила, бери камеру.
Ви взяли градусник, я беру ультрафіолет жорстко.
Камеру візьми, камеру.
Камера.
Так, секунду, дайте мені одну секундочку. Зараз візьму, зараз починаємо. А швайний кагаця нічник, хто ці двері робив? Дякую за швидку на вулиці, мені зараз це дуже треба для атмосферного погруження, щоб обісратись.
<laughs>
Ні, серйозно, мені це зараз дуже стрьомно. Мені зараз стрьомно, я дома один, бляха, муха, я тут ловлю привидів, мені стрьомно. Я, сука, я боязкий, я ж боязкий, бляха, муха, ти
Ще й Ghostbuster.
Я знайшла пентаграму.
що думаєш?
О, а у нас нема спічок.
Сенсів у нас немає. А, свічки, блін, немає.
Я знайшла пентаграму, і тут
Та здається, її можна під...
Не, треба це.
холодно.
О, я знайшов примарний вогник, здається.
Да? Де?
Мені здалося.
Де?
Да, я знайшов примарний вогник у гаражі.
У гаражі, так давай температуру чекати.
Літає.
Значить, це гараж.
Ну, типу, примарний вогник появляється, світить і пропадає, правильно?
Да.
Все, супер. Значить, примарний вогник я знайшов.
І тут температура падає. Угу. Угу.
Ахуєть.
Ага.
Несем розп'яття.
Да, блядь, давай.
Значить, виходить, нам треба слідкувати за двома кімнатами.
Двома?
Можливо, якщо. Стоп! Якщо нам треба слідкувати за двома кімнатами, то це близнеці.
Що це було?
Це хтось викинув, щось викинув.
Ні, Каміла.
Ну якщо нам.
Якщо там той круг, він просто потрібен для того, щоб ув'язнити привида. Це типу полегшує роботу.
А. Ага.
Це не значить, що.
А ми, типу, ще паралельно екзорцисти, да?
Ну, походу. Хто двері відкриває?
Та це ти, блядь, відкриваєш ці їбучі двері.
Ні.
Oh my God.
Ну, значить, привид. І що тут по температурі?
До п'ятірки не можу опуститися.
Але тут вже 10 градусів.
Да.
Вирубіть світло, ради Бога. Хто там фонариком світить?
Вибач.
Добре. Nine.
Фу, блядь.
Nine. Та ж поговори зі мною, я ж тобі тут сижу, просто розмовляю з тобою, типу, здорова, bro, я тут Женя, йоу, Женя 777, 228 і ще всякі крінжові поєднання цифр.
Коротше, йду я камери розставлю, все рівно не відповідаєш. Не хочу говорити.
Bro, скажи мені, скільки буде 2 плюс 2.
Я стою з цим градусником і курва йоб його мать. Ну, нічого не міняється.
Ну, Каміла, ти говори. Чому ти сказала про дві кімнати? Поясни.
А я казала про дві кімнати через то коло. Ну, да.
А, через такому.
Типу, Ярик мені вже пояснив, що типу коло не це не обов'язково.
Да. Хуєбеси.
Oh my God. Я підвищила яскравість світла.
Опа, світло вимкнув.
Міряю і міряю. Міряю і міряю.
А!
Опа!
Женя! Сука, двері!
Бакі! Дід! Дід! МП5?
Да, 5. 5, 5, Жень, 5.
Я 5 ЄМП, супер, окей. Добре, це Райджо або Обакі.
Я обісрався нахуй. Оце дід, блядь, виліз.
<laughs> З топором.
Обакі або Райджу. Ракі або Райджу.
Температури немає.
Шо, Каміл, шо, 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 шо?
Температури немає. Температури
Обісралась, да? А шо, шо?
немає. Добре, що ви тут були.
<laughs> Я їбу, дід, блядь, прокинувся, блядь.
<laughs> Бля, чисто появився раз на 100 років. Так, окей, хто у нас там? Обакі і Райджу, Райджу, Райджу.
Може розставимо камери, ні?
Демон який.
Та я одну вже поставив, треба за іншу.
Іду.
Ну, дивіться, Райджу постійно. Нам треба або проектор DOTS, або ультрафіолет.
Ну, але ми його бачили візуально, без DOTS. При світлі, блядь, Жень. То це, скоріш всього, не DOTS.
Да, я теж про це думаю, це не DOTS. І при цьому він був доволі таки агресивний і заміть, він появився після того, як вирубило світло. Тобто ми врубили світло, і він з'явився. Я ставлю на те, що це Райджу, і навіть не бачу сенсу затримуватись.
Добре, ставимо на раджу і звалюємо звідси.
А, що так швидко?
Чисто, да, це Райджу, скоріш за все.
Блять, нахуя ти розп'яття взяв?
Хуй бесів, блядь. Доганять.
Ну, зато дізнаємося, чи воно зникає зараз, чи ні.
Всі поставили.
Да, Райджо.
Да, райджу. Ну дивись мені, Женя.
Ну, Райджо має проявлятися на проекторі DOTS, і ти не правий.
Подивись, я не знаю, я просто.
Це Юрей.
Ні, я не прав. Добре, давай.
Ми поспішили.
Ладно, бро, sorry. Да, ми попросили. Але окей, я. Чекай, хто там? Юрей?
Юрей.
Окей, Юрей, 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 Юрей.
А що це дід тоді?